Добрий день, панове! Мене звати Аліна Фальговська, і я запрошую вас подивитися нову серію освітніх фільмів «Просто про Seni». У них ми торкнемося питань, пов'язаних з підбором та якістю виробів для нетримання сечі. Разом зі мною експерт Seni Пьотр Хромінський.
Привіт, Аліно. Добрий день, панове. Просто про Seni. Тобто ми просто і зрозуміло говоритимемо про те, як діють поглинаючі вироби. А допоможе нам у цьому наш манекен Адам. Доброго дня. Адам покаже, як працюють вироби під час повсякденного використання і на що саме ми повинні звернути увагу, обираючи поглинаючі вироби для наших близьких або наших пацієнтів.
І все це для того, щоб ви могли свідомо обирати перевірену якість Seni.
Запрошуємо.
Запрошуємо!